Привіт! Ти у веселій майстерні. Пропонуємо зробити з пухнастого дроту різдвяну ялинку. Цікаво? Тоді гайда! Сьогодні тобі будуть необхідні пухнастий дріт різних кольорів, картон, паличка, дерев'яна основа, подарункова стрічка, клей та ножиці. Візьми пухнастий дріт зеленого кольору і склади навпіл. Розріж. Тепер у тебе вже два шматочки. Знову склади їх навпіл. Їх теж розріж на згині. Тобі знадобиться ще багацько таких заготовок. Зроби їх за тим самим принципом. Візьми одну із заготовок і зігни її навпіл. Повтори із рештою шматочків пухнастого дроту. Аркуш картону скрути в конус. Приклей верхній край. Обріж папір так, щоб конус стояв на поверхні. Ось так. Внизу конуса зроби невеличку смужку з клею. На неї приліпи заготовки з пухнастого дроту, які ми зробили раніше. Приклей заготовки навколо основи. Слідкуй, щоб шматочки дроту щільно прилягали один до одного. За тим самим принципом обклей пухнастим дротом решту конуса. Тепер зігни гілочки ялинки доверху. Зробімо ще прикрасу. Відрізок пухнастого дроту склади ось у таку ламану лінію. Оздоб ним ялинку. Також ялинку можна прикрасити помпончиками, мініатюрними іграшками чи навіть блискітками. Обирати тобі. Чудово! Різдвяна ялинка готова! Ти розумаха! Також ти можеш зробити ще один варіант ялинки. Так само візьми паперовий конус або основу. Приклей на ялинку пухнасті кульки та знову прикрась за бажанням. Молодець! Різдвяного настрою стало ще більше! Бажаємо веселих свят! До зустрічі!